Однак ChatGPT також властиві і певні обмеження, про які ми повинні згадати під час нашого курсу. Одним із таких обмежень є відсутність розуміння контексту. Незважаючи на те, що ChatGPT демонструє надзвичайні можливості генерування мови, він може мати проблеми з розумінням контексту розмови, що призводить до нерелевантних або безглуздих відповідей. Це обмеження виникає через залежність моделі від розпізнавання образів і статистичних асоціацій, а не від справжнього розуміння значення. Як наслідок, ChatGPT може надавати відповіді, які не мають глибини або не відповідають основоположним намірам запиту користувача. Особливо це помітно при неоднозначному або нюансованому контексті. Як і будь-яка інша велика мовна модель, яка навчена на величезних наборах даних, ChatGPT чутливий до успадкування упереджень, які були присутні в цих навчальних даних та можуть проявлятися у формі упереджених або стереотипних відповідей. Крім того, він може час від часу генерувати неточну або оманливу інформацію, особливо щодо складних або спеціалізованих тем, де моделі бракує достатніх знань або досвіду. Ці упередженості та неточності створюють ризики в ситуаціях, де фактична точність та справедливість мають першочергове значення, ну, наприклад, в журналістиці, судових процесах, академічних дослідженнях, а також, звичайно, в медицині. Взаємодія з ChatGPT передбачає обмін конфіденційною інформацією, ну або особистою інформацією. І це викликає певне занепокоєння щодо конфіденційності та безпеки даних. Хоча докладаються зусилля для захисту даних користувачів і забезпечення цієї конфіденційності, завжди існує ризик несанкціонованого доступу, витоку даних або неправомірного використання особистої інформації. Особливо це важливо у випадках роботи із конфіденційною інформацією, такою як медичні консультації, фінансові операції або юридичні поради. Наприклад, був колись скандал у зв'язку з тим, що ChatGPT видавав банківські реквізити своїх користувачів. Була також і інша ситуація, коли цю мовну модель змушували генерувати ключі активації Windows. Якість і різноманітність навчальних даних, які використовуються для навчання ChatGPT, значно впливають на його продуктивність і можливості для узагальнення. Зміщення або обмеження, наявні в навчальних даних, можуть поширюватися на вихідні дані моделі, що призводить до упереджених або спотворених відповідей. Більше того, залежність ChatGPT від уже існуючих даних означає, що йому може бути складно генерувати нові або творчі відповіді, що виходять за рамки навчальних даних, та обмежує його здатність адаптуватися до нових ситуацій чи вирішувати нові проблеми. ChatGPT не має емоційного інтелекту та емпатії, що може обмежити його здатність розуміти емоції та почуття користувачів, ну і відповідним чином реагувати на них. У контекстах, де емпатія є важливою, наприклад, консультування, підтримка психологічного здоров'я або обслуговування клієнтів, ChatGPT може мати проблеми з наданням співчутливих або емпатійних відповідей, що призводить до неоптимального досвіду користувача та потенційного загострення емоційного стресу. Залежно від юрисдикції та застосування, використання ChatGPT може підлягати регулятивним вимогам або обмеженням, зокрема у суворо регульованих галузях, таких як охорона здоров'я, фінанси чи юридичні послуги. Дотримання конфіденційності, безпеки та етичних стандартів має першорядне значення для забезпечення відповідального використання ChatGPT і зниження ризиків, пов'язаних із захистом даних, конфіденційністю та професійною етикою. Недотримання нормативних вимог може призвести до юридичних наслідків, шкоди репутації або втраті довіри серед зацікавлених сторін.